1+1 повертається в ефір, і от не встигли ми обговорити Соломію Вітвіцьку, що зараз перемагає в моді: підбори чи військове взуття, як вони вже з'явились у нас у студії. І зараз якраз про це і будемо, звісно, говорити.
Наша гостя Аліна Качоровська, дизайнерка взуття. І перше питання. От підбори чи низька хода? Ми розуміємо, що за воєнного часу ми таке взуття бачимо на військових. А от цивільні на що більше звертають уваги і що більше замовляють у вас?
Як війна змінила попит на взуття?
Доброго ранку. Ви знаєте, це от одна із не із того, що ти не очікуєш, а воно відбувається. Тобто те, що ми уявляли, коли почалася війна, і те, що трапилося через там 4 місяці, наприклад, це тотально дві різні історії. І це історія про одне. Життя однозначно перемагає. І перемагає в усіх його можливих проявах. Тобто краса перемагає, життя перемагає. І я беру звідси купу натхнення. Тобто, що із неочікуваного? На п'ятий день війни ми почали виробляти берці спільно з колегами по ринку, з іншими фабриками.
Про це говоримо.
Так. Які ми до цього в житті не виробляли, тому що робили ми, власне, <laughs> жіноче взуття, але ми почали робити берці, і це те, з чого ми відновилися, можна так сказати.
Легесенькі.
Але неочікувано високий попит на весільне і урочисте взуття. І це прям з перших днів відкриття наших офлайн-локацій. Тому я не просто так принесла сюди саме весільну колекцію, яка вийшла у нас в серпні місяці. Тобто життя буяє, і Україна, вона розцвітає вже, <laughs> розквітне ще.
Ну от навіть про це...
І, вочевидь, активно одружуються.
Да, і це підтверджує навіть статистика.
І активно одружуються.
За 5 місяців війни кількість шлюбів в Україні збільшилась у 10 разів в порівнянні з 2021 роком.
У нас бум весільного взуття. Я принесла тільки декілька взірців, але насправді, і це був парадокс, тому що я пам'ятаю травень місяць, я заходжу, травень, це було 1-2 травня, дівчинка з мамою, і вони міряють підбори, каміння. І я дивлюся, не вірю своїм очам. І вони кажуть, я кажу, а у нас через 3 дні от весілля. І я, боже мій. Це відбувається.
Ну це круто, да.
А ще є одна класна історія. Ми відновили роботу 14 березня, і у нас є така пам'ятна фотографія, це вже історичний архів компанії. Це, значить, перші коробки спаковані, це перша відправка новою поштою перших замовлень після початку війни. Ну, тобто в перший день здавалося, що все <laughs> втрачено. І 14 березня. І нам приходить в груповий чат повідомлення, такий міні-звіт. Значить, я от не пам'ятаю, це була або Чернігівська, або Сумська область. Замовлення впало 12 березня. Увага, це про силу українських жінок. Замовили ботильйони на підборах з платформою в Чернігівську чи в Сумську область. І ми просто сидимо і кажемо, ну серйозно, <laughs> правда?
Ну, тобто, от відповідь, власне,
І навіть до оборони
А от у мене суто чоловіче питання. Да? От ви кажете, ви виробляли там жіноче легке таке взуття, урочисте.
чоловіче, так. Так.
Як відрізняється виробництво взуття для військових, от виробництво берців? Воно складніше, воно простіше, воно специфічніше, а якісь компоненти тут потрібно, ну, додавати до виробництва для того, щоб їх виробляти. От розкажіть, як це?
Ну, воно кардинально відрізняється від того, що ми робили.
Ну, візуально я бачу, але технологічно.
Візуально ми теж бачимо. І технологічно, тому що, ну, ми декілька місяців після того, як ми зробили перші пари, витратили на дослідження. На дослідження, я думаю, так зробили безліч виробників. Наприклад, коли ми запустили акцію з благодійних берець, тобто це була, я два слова скажу про цю ініціативу, моя мама стала її ініціатором, вона керує виробництвом. Об'єднали ми декілька українських брендів і виробників комплектуючих в тому числі. Це фабрики «Львівпласт», «Ікос», Алтея, декілька людей, які працюють. І тому що ніхто не робив берці, а відбувалося це так. Мама побачила запит, що треба взуття для військових. І вона просто почала дзвонити колегам: у тебе є підошва, в тебе є колодка, в тебе є лекала, давай, що підходить. І ми просто в такому авральному режимі, там шкіра, яка була закуплена на складах, там на сумки, наприклад, ми все пустили на берці чоловічі, там, байка, внутрішній матеріал. І ми просто ось так от зібралися, що в кого було. Львівпласт відправив там 500 пар підошви нам і так далі. І ми це запустили, ми відправили по Україні близько 2000 пар благодійних берець військовим, теробороні і так далі. І потім люди, бренди, інші компанії, які побачили, які теж не робили військові берці, вони просто писали, ми відправляли лекала, казали, де замовляти комплектуючі і так далі.
підхопили.
Тобто для нас це теж,
Тобто ви напрацювали технологію, яка стала
ну,
базовою, да, для інших ваших колег.
можна і так сказати, але це там не в якихось величезних масштабах, але все одно і технологія дійсно відрізняється повністю. Наприклад, тут підошва на військових берцях, вона має бути вогнетривка. А її компанія «Львівпласт» там довго шукала, розробляла і так далі, тому що вона витримує температуру там до 100 градусів, вона дуже гнучка. А військовим потрібно, щоб їм було ще легко, щоб о, супер, ви робите правильно.
Ну да, ви сказали, що воно має згинатися,
Тому що
Пані Ліда, і от питання практичне.
да.
Ми зараз говоримо про контрасти, да, про те, що низька хода та підбори. От є зараз у суспільстві така думка, ну буквально поділилися на два табори. Одні кажуть, що не треба себе прикрашати, не треба фарбуватися, не треба віддавати всі свої зусилля на те, щоб допомагати армії.
так.
Але інші кажуть, що якщо ти гарно виглядаєш, то це теж підтримка. І от скажіть, будь ласка, як ви до якого табору більше схиляєтеся?
По-моєму, з перших моїх слів очевидно, до якого. Ну, дивіться, у нас Я переживаю свій особистий досвід, як і мільйони українців. І такої жаги до життя і такого відчуття моменту, який я переживаю зараз, у мене ніколи в житті не було. Мені здається, це формат, ну, знаєте, це як нуль на фронті. Да? От ми всі зараз живемо, мені здається, по шкалі чесності з життям, відвертості своїми бажаннями, мріями і так далі, на нулі. А для мене це оця точка, де зустрічається життя і смерть, і, в принципі, ти оголений стоїш перед творцем, <laughs> і оце така сила чесності. А коли ти в такій силі чесності стоїш, це означає, що ти перестаєш соромитися своїх мрій, бажань. І у мене природній запит на красу. Повернулися якісь підліткові мрії, те, чого ти собі не дозволяв.
Дайте поради. Три прості поради, як виглядати стильно, сучасно і не виходячи за рамки, за межі.
Розуміння того, що в країні йде війна.
Да. Військової етики.
Я думаю, це знову ж таки, от про чесне життя. Якщо ти викладаєшся на повну, працюєш, тобто це вже супер. Ну, тобто, як там, не знаю, до війни було 170 людей, зараз там уже 150 людей повернули до роботи. Це вже круто. Коли ти, якщо тут ринок десь не спрацював, виходиш на міжнародний ринок. Ну, тобто, перше, це якщо ти працюєш і віддаєш це на повну, тобто ти вже, ми всі жертви війни, всі, абсолютно. Немає значення, де ми знаходимося. І якщо ти робиш вдома свою роботу на максимум, ось це, мені здається, те, що змінилося. І я не знаю, як люди в інших компаніях, я бачу це по нашій компанії. У нас у кожного співробітника просто змінилося ставлення до роботи, до того, що він робить. Ти не можеш читити, ну, тобто, ти не можеш, типу, ну, тому що ти знаєш, що хлопці там віддають життя, щоб я тут показала найкращий результат. І якщо я тут показую найкращий результат, вони там мені дякують, а я їм тут дякую. Ну, тобто, і мені здається, і коли ти це робиш, ти маєш право, ну, якби, жити наповну, в тому числі. І тут немає, знаєте, мови про там обмеження. Мені навпаки здається, що оце, знаєте, буйство і процвітання не...
Тут головне твоє внутрішнє відчуття того, що ти робиш все, що можеш, і маєш право виглядати так, як ти хочеш виглядати.
Розумієте? Да, ти взуєш ковбойки, тому що вони трендові. А якщо, ну, наприклад, у мене настрій, ось ця пара, це такі, знаєте, класичні ну, а-ля чоловічі лофери, це жіночі. Це теж певний відгук, да? Тобто хочеться більше десь маскулінності, я в них себе дуже комфортно почуваю, мені теж їх хочеться носити. А на противагу, я прошу, дівчата, пошийте мені сукню з пір'ям, будь ласка, я хочу. Я кажу, знаєш тобі сукню з пір'ям? Я кажу, я на роботу хочу ходити. Сукні з пір'ям. І тут є, знаєте, таких, от ви сказали про цих два табори, є одна історія. Життя не про страждання.
У нас в житті, у кожного українця є невимовний біль, але це не про страждання. Життя про процвітання. Воно з болем, але воно про процвітання. Ось тому...
Дуже влучно.
Дуже влучно, да. І ще про етикет, да.
А як ви ставитесь до мілітарі стилю, який він теж набуває такої популярності, і де не перейти межу і не перетворювати себе от на псевдовійськового, там вдягаючи не лише там зелені футболки.
Ні, ну давайте так, ви тут з дівчатами не...
Піксель дуже красивий, але піксель унікальний, але чи мають його одягати усі? Чи тільки військові?
Дивіться, його, якщо вам хочеться його одягнути з ніг до голови, то вдягайте. Ми навіть з дівчатами нещодавно обговорювали, що у чоловіків пішла певна мода, <laughs> тут ми про чоловіків. Тобто тут якраз не про жінок, а про чоловіків. Ну, тобто там є свої фешн-бренди від черевиків до верху.
Ну, чоловіки там в пікселі виглядають набагато чоловічніше, ніж просто чоловіки зараз.
Ось, тому тут, якби, чого душа бажає, все можна. Все можна. На мій погляд, все можна.
Ну тут, да, це такий тренд. Скажіть, будь ласка, що ще вже з'являється з трендів у світі моди, що обов'язково залишиться після війни як елемент фешену, елемент стилю нового?
Да, чи вплинуло щось от за ці місяці війни на світову моду?
Чи вплинуло на світову моду? Ви знаєте, от є ось той самий тренд, який я сказала, на урочисте взуття і на підбори. Нещодавній звіт по світовій моді, там прозвучала та сама фраза. Я не знаю, чи це якимось чином пов'язано, тому що весь світ теж пережив 2 роки коронавірус, ми тут вже забули про нього. <laughs> Ось, ну і там теж насправді забули.
Інший клопіт, да.
Але мені здається, це така, знаєте, природня реакція, тому що подивіться на Європу після Другої світової війни. Там виникли всі відомі будинки моди, які зараз працюють. Тобто, да, Крістіан Діор, який, ну, тобто, у жінок, очевидно, я думаю, жінка захищається від всього, що відбувається зараз, красою. Ну, це, типу, зброя одна із. І хочеться, ну, це перше, а можливо, це ще й захисна реакція, що хочеться краси, тому що це ніби як, ну, наперекір, контраспемсперо, попри все. Ну, якась така історія.
А мілітарі вишиванки, вони мають перспективу залишитись і після війни? Ну от зараз навіть Володимир Зеленський такий з'являється, і вже, да, вже це стає таким певним трендом.
Дуже класні, до речі.
Це таке тимчасове явище, чи воно може закріпитись і от як...
Мені здається, все, що виникло в моді протягом війни і буде ще виникати, це вже частина історії, і воно залишиться в гардеробі кожного українця. Ну, тобто футболка, шкарпетки, хустинка, якась прикраса, кольє з колосочків. Ну, тобто, дуже багато автентики зараз з'явилося, дуже красивої. У нас такі талановиті дизайнери, такі талановиті бренди. І мені здається, це навіть більше того, це треба урвати, як то кажуть, знаєте, взяти цей шматочок, придбати. Тобто, моя рекомендація однозначно щось придбати і залишити, ну, це частина історії, це вже з нами.
Ну, і навіть мерч став дуже сильною підтримкою для українських військових. Тобто корабель, який відправили за <laughs> певним напрямком, він став національним мерчем. Тобто цю футболку має чи не кожен другий. От що у вас улюбленого із мерчу є?
У мене є хустинка, у мене є шкарпетки і футболка, не пам'ятаю. Ну, тобто хустинка і шкарпетки – це те, що я ношу, і воно мені подобається. Я не такий прям фанат мерча, я більше за автентичні традиційні ремесла, тобто якщо це, от як ви сказали, вишиванка, або якийсь такий елемент в прикрасі, або з глини, або ще щось. Ну, тобто дуже багато такого виникає, тому що зараз таке буйство автентичної культури нашої.
Півник вже став символом.
Півник, так, це про... <laughs> Бачите, я зразу відреагувала.
Але це чудово. Нам приносили прикраси, українці вже роблять півника у сріблі і з позолоти. Це чудовий новий тренд.
Ну, тобто, це, знаєте, це вже такий маркер. Ти, де б ти не був у світі, ти такий бачиш півника, ага, твоя.
Ну і головне, і найголовніше, да, найголовніше хочу сказати, що все це виробляється в Україні, весь цей мерч, і українські там вишиванки мілітарі, і потрібно купувати українські товари для того, щоб підтримувати українську економіку.
Пані Аліно, дякую. Ну і дівчата, які знають цей бренд з практики, дуже його нахвалюють. Дякую вам дуже, пані Аліно, за те, що ви завітали до нас.
<laughs> Дякую вам.
Аліна Качоровська, дизайнерка взуття, з нами в прямому ефірі телемарафону.
Думаю, вам було дуже цікаво. Перерва на кілька хвилин, і ми повернемось до ефіру.